Якщо ми говоримо про старт нового, і де ви ще взагалі не знаєте, де ті клієнти, як їх залучати і що їм конкретно пропонувати, то це критично важливо розрахувати, що ви будете конкретно пропонувати, за якою ціною, і щоб математично це сходилося, що ви виживете за цей період часу. Тому що дуже сильно, реально часто помилка, коли там інтернет-магазини кажуть, ну, аби що-небудь продати, там порахуємо і скажемо, чи було вигідно, чи не вигідно. Так а кого ви залучали тоді, якщо ви не залучили? Якщо ви не визначили, кого вам залучити, кого, це, знаєте, як на, на побачення. Якщо ви не знаєте, який вам чоловік треба, то ви будете там навмання ходити, ви навіть не будете, коли таких людей, які вам треба зустрічати, ви, ви не будете розуміти, що то він, <laughs> навіть в особистому житті. От дивіться, який парадокс. Люди йдуть в магазин купувати продукти на їжі, до прикладу, якісь товари для побуту із чітким знанням, з таким чітким, що, наприклад, там мені треба пральний засіб тільки тої фірми. Дивіться, які конкретні визначення. Іде жінка купувати якусь косметику тільки цього бренду, тільки такий відтіночок, тільки ось такий і ніякий інший. Там така, знаєте, пряма відповідальна позиція, що мені треба тільки ось це і нічого інакше. Але коли ми переводимо на територію бізнесу, на всіх виход, находить якийсь як оцей туман, знаєте, що типу я не я, люди не знаю які, ось щось я що-небудь запропоную не конкретне, і хтось неконкретний прийде. Ну так це ж безвідповідальність, бо насправді на рівні бізнесу і розробки саме просування там має бути дуже чітка конкретика. Ось.